Фанатські теорії про мультфільм «Шрек». Фіона канібал, а Віслюк насправді з мультика Піноккіо? Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про дивні та цікаві фанатські теорії з мультфільму «Шрек». Як ви знаєте, ці теорії цілком ймовірно можуть бути повноцінною вигадкою, але, можливо, деякі з них мають слушну думку стосовно мультика. До речі, якщо вам цікаве це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, адже таким чином ви допомагаєте просувати мій контент. І так, всі ми чудово знаємо, що Фіона жила 20 років, ну приблизно 20 років у вежі. Це ж не перший мультик, у якому ми розглядаємо певного персонажа як канібала. Також ми це робили у мультику Спанч Боб стосовно пана Крабса. До речі, якщо вам цікаво, перегляньте це відео також. Ось і одна з цих теорій якраз припускає, що Фіона є канібалом і людожером, оскільки їй якось потрібно було виживати у вежі. Оскільки все, що їй було доступно з харчів, це взагалі плоть лицарів, які приходили її рятувати. Щоб з'ясувати, яким же чином Фіона стала канібалом, спочатку треба зрозуміти, чому так сталося. Як ми вже казали, ну уявіть, перебувати 20 років ізоляції і не мати нічого, щоб поїсти. Я щось дуже сумніваюся, що впродовж тих років у неї було достатньо запасів їжі, щоб це все пережити. Насправді, це звучить надзвичайно малоймовірно. І як висновок, їй доводилось все ж вдаватись до канібалізму і їсти тих бідолашних лицарів. З цього випливає ще одна думка, що якраз завдяки прокляттю у Фіони появилось таке бажання і вміння їсти людей. Згідно цієї теорії, той факт, що Фіона стає людожером саме вночі, є доволі ключовим, оскільки нам показано, що людожерські апетити, і коли вона принцеса, доволі відрізняються. І також існує думка, що фраза Фіони, коли вона каже Шрекові «я потворна», звучить не про те, що вона якось не так виглядає, а стосується саме її вчинків, того, що вона поїдала лицарів. Всі ми знаємо ці візуальні підказки в першому фільмі, і багато хто з нас на них зважав. А саме, при вході можна побачити рештки лицарів, що справді виглядає так, ніби його розчленували і намагались з'їсти, або вже з'їли. Плюс всі ми пам'ятаємо, що на задньому фоні є кулінарна книга дракона, і вона ще відкрита на доволі цікавій сторінці, а саме людські частування. І там ще збоку, знаєте, такий величезний казан, в якому, мабуть, прекрасно можна би було зварити людей. І на думку людей, які підтримують цю теорію, дракон була спільником в цій справі і допомагала Фіоні, оскільки за драконами не помічали, що вони дуже люблять варене м'ясо. І такий спосіб приготування їжі більш властивий канібалам, що ще раз доводить, так би мовити, цю теорію, що Фіона канібал. Як ви вже помітили, судячи зі всього, Фіона любить їсти людей, а мій ранковий ритуал – це завжди кава. Тому, якщо ви хочете мене підтримати, в описі є посилання на платформу Buy me a Coffee. Дякую!
Також не забувайте донатити на ЗСУ, в описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули, адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Теорія фанатів про Віслюка. Як ви вже помічали, кожен у цьому всесвіті, коли ми говоримо про казки і сам DreamWorks, мають своє місце і відомо звідки, з яких казок ці персонажі походять у Шреці. А от стосовно Віслюка, точної відповіді на це запитання немає. У мультфільмі осел не має якоїсь особливої бекграундної історії, ми його бачимо перший раз, коли його власниця намагається його продати лорду Фаркрафту, та лорду Фаркрафту, я вмію це вимовляти, та лорду Фаркрафту, оскільки він найбільш балакуча істота, яку коли-небудь вона бачила. Але чи помічали ви тут деталь, що Піноккіо і Віслюк вже знайомі? І тут виникає питання, звідки взагалі у Віслюка вміння розмовляти і чому вони з Піноккіо взагалі знайомі? І існує думка, що відповідь на це ми можемо знайти у мультику Піноккіо 1940-х років. Всі ми знаємо, що у Дісней є багато мультиків, де якийсь персонаж перетворюється на тварину чи на предмет. Але, мабуть, найжахливіша сцена відбувається саме у мультфільмі Піноккіо. Багато хто думає, що Віслюк – це Лампіка, тому що в цій історії і Піноккіо, і Віслюка відправляють на острів задоволення. Оскільки, прибувши туди, вони не знали, чим саме завершиться ця поїздка, і що після всіх розваг фінал не буде таким щасливим. Всі ми знаємо, на яких істот вони перетворюються. І так, головний аргумент цієї теорії – це те, що Піноккіо і Віслюк все ж знають одне одного. Чесно, я не до кінця вірю в цю теорію, але звучить вона насправді цікаво. Оскільки ми вже познайомились з Віслюком та Піноккіо, а якщо хочете познайомитись ближче зі мною, в описі є посилання на мої соцмережі. І так, на кінець доволі дивна теорія, але вона кумедна, і я думаю, що справді вона звучить доволі правдоподібно. Вагома причина, чому Піноккіо носить жіночу білизну. Боже, чому це так абсурдно звучить? Як ви пам'ятаєте, у другій частині Шрека є така сцена. Потрібно, щоб ніс Піноккіо виріс для того, щоб Шрек та Віслюк звільнилися з полону. І для того, щоб їм втекти, потрібно, щоб у Піноккіо виріс ніс. І тому вони кажуть якісь безглуздя, наприклад, що от Піноккіо носить жіночу білизну. І коли він каже, що я не ношу таку білизну, ніс не росте. Але коли він скаже, що я ношу таку білизну, то ніс значно виріс. І причина, чому Піноккіо носить жіночу білизну, полягає лише в тому, що він лялька, яка не має чоловічих геніталій. Тому йому простіше носити жіночу, так більш зручно. А яка теорія сподобалась вам найбільше? Пишіть в коментарях. Також на який мультик ви хотіли ще почути дивні теорії. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!